Січень тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, Черкащина. Наше знайомство з колгоспом імені Хрущова почалось у погожий зимовий день. Село Геронимівка. Що ж, село як село, таких на Україні тисячі. І живуть і працюють у ньому люди приблизно в таких самих умовах, як і в інших колгоспах радянської України. Познайомимося з повсякденною буденною роботою колгоспу. Спробуємо розібрати колгоспів країни. Тваринницькі ферми колгоспу. Дивіться, як добротно, по-хазяйському збудовані приміщення. До кожного з них підведені електрика і водопровід. Худоба в них забезпечена не тільки теплою, але й ситою зимівлею. Запасу грубих кормів і силосу вистачить до самої весни. Коренеплоди і картопля перед згодовуванням переробляються кормокомбайном. Корми треба витрачати розумно, так, щоб кожний кілограм приніс найбільшу користь, говорить одна з кращих доярок ферми Галина Буркацька. Вона розповідає слухачам трирічних агрозоокурсів про раціон годівлі, в якому враховується різноманітність кормів, продуктивність і жива вага кожної корови.
Добовий раціон кормів на фермі в колгоспі складається з соломи вісім кілограмів, сіна три кілограми, коренеплодів п'ятнадцять кілограмів, силосу сорок п'ять кілограмів, жмихів півтора кілограма. Тепер про доїння. Ви досвідчені доярки, не гірше від мене знаєте правила доїння. Перед доїнням треба зробити масаж вим'я, старанно витерти його. Видоювати молоко треба повністю, пояснює Буркацька. Справа в тому, що я ніколи не забуваю все це зробити. Наполеглива праця і систематичне навчання тваринників дали свої результати. За рік удій молока виріс на шістсот літрів і досяг двох тисяч семисот літрів на кожну фуражну корову. Кращі доярки ферми: Віра Василенко, Галина Буркацька, Галина Тараненко, Марія Пономаренко надоїли майже по три тисячі літрів кожна. В цей вечір актив колгоспу обговорював рішення січневого пленуму Ц К К П Р С. Голова колгоспу Галина Євгенівна Буркацька, яка брала участь в роботі пленуму, доповідає активу про завдання колгоспу в світлі виконання рішень пленуму Ц К К П Р С.
Чи є в нас можливість виконати достроково рішення січневого пленуму? Звичайно, є. Одним із головних невикористаних резервів це у нас є кукурудза. В цьому році ми зобов'язалися виростити середній урожай кукурудзи не менше як шістдесят центнерів з гектара. Ми мали ще місце, коли окремі бригади, ланки збирали набагато нижчий урожай, як передові наші бригади. Коли всі були використані резерви одинаково в цьому колгоспі, ми маємо можливість рішення січневого пленуму Ц К К П Р С виконати не в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, а багато раніше, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році.
Здійснюючи рішення партії про новий порядок планування, колгоспники вступали в новий сільськогосподарський рік, борючись за раціональне використання кожного гектара землі, за піднесення врожайності пшениці і конопель, овочів і винограду. Особливу увагу було приділено основному резерву зміцнення кормової бази – кукурузі.
Про неї сказав і бригадир Дем'ян Биченко.
Наша бригада в минулому році виростила по п'ятдесят шість центнерів з гектара кукурузи. Вот. А перша і друга бригада виростила по тридцять п'ять центнерів з гектара. Вот. Чому це так? Хіба їх земля хужа? Ні, товариші. Це тому, що ми використали всі резерви і всі агротехнічні засоби ми, значить, цю справу вложили.
Виступає доярка Галина Тараненко.
Якби нам дали досталь кормів, то я думаю, що надоїли б кожне по три тисячі. А я б надоїла три тисячі п'ятсот.
Ланкова Галина Бровченко сказала.
І так я думаю, на, на цей рік у нас теж не гірші становища до кукурузи. Ми навозили багато перегною. І я думаю, що в стиглі строки ми її посіємо і обробимо так, як, як треба. І виростимо, так як я взяла собі зачіску своєю ланкою, виростить по сімдесят центнерів.
Так, в результаті гарячих обговорень і точних агрономічних і економічних розрахунків народився план колгоспу на тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. За рахунок зменшення посівів маловрожайних культур збільшені площі під посіви кукурудзи в два з половиною рази, конопель на одну третину. Кожний гектар цих земель повинен дати не менше п'яти тисяч карбованців прибутку. Річний прибуток колгоспу досягне в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році п'яти з половиною мільйонів карбованців. В минулому громадський прибуток села Геронимівки становив два карбованці сорок п'ять копійок, безстрасно розповідає статистичний довідник Київської губернії за тисяча дев'ятсот третій рік. Галина Євгенівна, студентка п'ятого курсу заочного факультету Київської сільськогосподарської академії, готуючись до дипломної роботи «Економіка колгоспу імені Хрущова», записує: «Споконвіку не було в цих краях більших злиднів, убозтва, занедбаності, ніж на Черкащині. Селяни кидали малородючі землі і йшли на промисел, на заробітки до поміщика. Рідко зустрічали в цих місцях сільськогосподарських машин, працюють сьогодні на полях Черкаського району». Беручи активну участь у боротьбі за високі врожаї колгоспних полів, механізатори достроково закінчують ремонт тракторів і приступають до ремонту комбайнів. Черкаська М Т С відіграє вирішальну роль у виробництві колгоспу імені Хрущова. Оранка, сівба, культивація та інші трудомісткі польові роботи майже повністю механізовані.
Весна не за горами. Всі деталі посівної керівники М Т С і колгоспу уточнюють зараз, коли поля ще вкриті снігом. Насіння в колгоспі висівають високоякісне, районованих сортів. Озима пшениця Люцесценс сімнадцять, жито Таращанське два, кукурудза Харківська двадцять три. Бригадири Биченко і Василенко в колгоспному будинку агрокультури перевіряють на схожість насіння кукурузи гібриду ВІР сорок два, одержане з науково-дослідного інституту зернового господарства. Ще задовго до сівби на поля вивозять місцеві добрива. Для того, щоб піднести родючість землі, колгоспники заготовляють величезну кількість місцевих добрив – до дванадцяти тонн на кожний гектар ріллі. Внесення протягом ряду років великої кількості добрив до п'ятнадцяти-двадцяти тонн на гектар під просапні культури і до тридцяти п'яти-сорока тонн під коноплі різко підвищило врожайність колгоспних полів. Без внесення добрив у колгоспі збирали пшениці по шість-сім центнерів з гектара. Після внесення добрив урожайність пшениці зросла до двадцяти п'яти-тридцяти центнерів з гектара. Кукурузи без внесення добрив збирали по сім-вісім центнерів з гектара. Після внесення добрив урожай кукурузи піднявся до п'ятдесяти-шістдесяти центнерів з гектара. Без внесення добрив коноплі давали не більше півтора-двох центнерів волокна і насіння з гектара. Після внесення добрив урожай волокна і насіння конопель досяг восьми-дев'яти центнерів з гектара. Весна в цьому році була пізня.
У колгоспі твердо пам'ятають, що кожна година, зекономлена під час сівби, дасть додаткові центнери врожаю. До сівби приступають вибірково, на ділянках, де це дозволяє стан ґрунту. Тісна співдружність польової і тракторної бригад, правильна організація праці і розстановка людей забезпечують проведення сівби в стислі строки. Зараз тракторна бригада Андрія Желдака вийде в поле. Родючість полів є результатом правильного обробітку ґрунту, продуманої системи внесення добрив і сівозмін. Широко використовуються вузькорядний і перехресний способи сівби. Під коноплі відводять кращі попередники, розміщаючи їх по озимині, що йде по сидеральному і чистому пару. В колгоспі вже давно перейшли на застосування органомінеральних добрив, змішуючи одну тонну перегною з одним центнером мінеральних добрив. Вслід за внесенням добрив ґрунт культивують на глибину п'ять-шість сантиметрів. Сіють коноплі добірним насінням і тільки стрічковим способом з міжряддями завширшки в шістдесят сантиметрів. Сіють в ранні строки вслід за ранніми яровими, коли верхній шар ґрунту прогрівається до десяти-дванадцяти градусів. Ранні строки сівби забезпечують появу дружних сходів конопель, їх ріст і розвиток. Весняні роботи в розпалі не тільки на полях колгоспу. В парниках готують розсаду капусти, помідорів. Вперше в цьому році на полях колгоспу працює машина ес ен ер чотири, яка замінює працю шістдесяти колгоспників. Збільшивши в цьому